Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні в мене жнива, молотимо сою. Комбайн вже змолотив одну з моїх ділянок, зараз переїде на цю ділянку. Хочу в двох словах показати сам процес, можливо, комусь цікаво. В принципі, сою показати. Ось така в мене соя виросла, в принципі, доволі непогана. На цій ділянці сіється другий рік соя по сої. Наскільки я знаю, завжди соя краще після сої. А тепер планую всі свої ділянки, в мене один і сім площа, один і сім гектара. Хочу посіяти пшеницею, ну, як варіант, думаю поки що. Можливо, хтось зіштовхувався з агротемою, напишіть, будь ласка, порекомендуйте, як вважаєте, що краще сіяти. А, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам каналу. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. І напишіть, будь ласка, чи варто знімати про агротему і, в принципі, про що саме, на вашу думку, варто знімати, що вам би було цікаво. Дуже буду вдячний. Також не забувайте підписуватись на канал. Для вас стараюсь. Ну і зараз покажу більш детально вже процес, можливо, залізу в комбайн, познімаю. Ну, щось покажу, не перемикайтесь. Висипаємо першу партію зерна. Зараз будемо переїжджати на інші ділянки. Ось так виглядає цей процес.
Змолотили вже всі ділянки, зараз висипаємо зерно, їдемо е, важити, таруватись і здавати. Потім в кінці відео розповім, що по цінах, скільки намолотили, яка площа. Ну, яка площа вже казав, один і сім. Так, дивимось. А ми їдемо здавати. Здавати сою, скажу вагу, все розповім детально в кінці відео. Ось такий вигляд мають автомобільні ваги.
Вчора змолотили практично всі мої ділянки. Чому кажу практично? Тому що в одному селі є ще одна ділянка, тут сіялось десь дванадцять-п'ятнадцять соток приблизно. І ось сьогодні приїхав інший комбайн, тут мені це все змолотив. Зараз покажу, який урожай на цій ділянці. Він, якщо чесно, мене трохи шокував в приємному сенсі цього слова. А, так от, все зерно, яке змолотив вчора, я завіз, здав, там вийшло, ой, здається, три тони двісті шістдесят кілограм, щось наподобі того. І я приблизно думав на круг по всіх ділянках, урожайність в мене вийде дві тони. Ця ділянка ось так виглядає, вона ну, десь, грубо кажучи, п'ятнадцять соток. Я думав, щоб хоч би тут було двісті кілограм. Справа в тому, що ділянка якби була трохи забур'янена, соя виглядала не досить хорошою, така невеличка була. Але, як показало по факту, тут ну, практично вдвічі більше. Ну, купа гарна. Мені здається, що кіл чотириста має бути. Просто справа в тому ще, що зерно достатньо крупне, рівненьке, ціленьке і тяжке, таке як сталеві шарики якісь. Ну, дійсно тяжке зерно. Я його вирішив не здавати, залишу на посів. Я думав, там в машину накидаю тих двісті кіл, в багажник, трохи в салон, завезу, здам. Але тепер ні, залишу я його на посів, можливо, комусь ще буде. Ну, досить хороший, на мою думку, посівний матеріал. І е, що ще хочу сказати. Е, напишіть, по-перше, про ту сою, як ви вважаєте, яка урожайність для цього року в мене вийшла. Це Київська область. Е, взагалі в людей хороші урожаї, але оскільки я трошки не слідував технології, за браком досвіду і, в принципі, щось в мене тоді часу не було, я отримав гірший урожай, і тепер я хотів би в подальшому абсолютно всі свої посіви по-людськи контролювати і Виходити на хороші урожаї. І через декілька днів до мене приїжджають трактори. Ми дискуємо всю площу, всі ці один і сім гектара, і будемо сіяти пшеницю. От є в мене така ідея після сої. Одні кажуть, що це дуже хороший попередник, а інші кажуть, що поганий. Напишіть, хто щось про це знає, чи варто так сіяти. Ну, буду пробувати сіяти. Ще є як варіант думка про озимий ячмінь. Хто щось знає, пишіть. Ну і в принципі на цьому все. До зустрічі в інших відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть, про що варто знімати, що вам буде цікаво. Все, до зустрічі. Слава Україні!